Треба покаятися, треба примиритися з Богом. Треба сказати: «Господи, прости мене за мої гріхи». І тоді Господь простить вас. Він дарує вам спасіння. Ісус Христос прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину. Він постраждав на хресті, в його руки, ноги вбивали цвяхи, і Він помер на Голгофському хресті за наші гріхи, прийняв на себе нашу вину. І хто сьогодні в молитві покаяння прийде до Бога, тим прощаються гріхи. А хто не прийде до Бога в молитві покаяння, на тих залишаються гріхи. І самостійно людина ніяк не може звільнитися з гріховного рабства. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина звільняється. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа. Він кличе вас, Він стукає до дверей вашого серця на протязі всього вашого життя. Він дуже любить кожного із вас. І навіть якщо ви не знаходите порозуміння сьогодні з боку людей, якщо сьогодні ви маєте якісь трудності, переживання і десь не можете з людьми знайти спільну мову, з вашими родичами, можливо, з вашими дітьми, можливо, ви почуваєте себе одиноко, прийдіть до Ісуса Христа, і Він заповнить оту внутрішню пустоту у вашій душі. Він дарує вам прощення і спасіння. Він дарує вам Божий мир, Божу благодать. Сьогодні люди знаходяться в паніки. Сьогодні люди в сумнівах, в болях, в депресіях, в переживаннях, не знають, до кого звертатися. Люди не знають, де шукати порятунку. Сьогодні мир забраний від землі, і де знайти спокій для душі своєї? Прийди до Ісуса Христа, дорога людина, і Він заспокоїть твою душу. Він дарує тобі прощення, Він простить твої гріхи, і твоє серце наповниться миром і радістю. Завтрашній день не в нашій владі, у нас є сьогодні. Сьогодні покайтеся, сьогодні покличте ім'я Господнє і будете спасенні. В Біблії написано: хто покличе ім'я Господнє, той буде спасенний. Покличте до Бога в молитві покаяння. Не оправдуйтесь перед Богом. Не кажіть, що погане життя. Не кажіть щось недобре, не нарікайте. Благословляйте один одного.
Моліться один за одного, читайте Біблію, відвідуйте зібрання, знайдете спокій душам вашим.